Вибори директора мають бути прозорими. До цього має бути допущена громадськість. І оці відкладання, незрозуміло з якої причини. Якби я сьогодні не вийшла на роботу і нічого про це нікому не сказала, у мене були проблеми? Були. Чому у комісії нема проблем, яка просто саботує е, свою роботу? Як це може бути? Саме тому ми тут, для того, щоб не було подальшого затягування.
Ми хочемо звернутися до депутатів, щоб організували комісію, яка сьогодні повинна бути, тому що тридцятого грудня, коли мав бути вже останній заключний тур конкурсу, комісія із дев'яти чоловік прийшло тільки троє. Комісія не зібралася. А сьогодні теж ми хвилюємося, тому що зберуться чи не зберуться. І ми прийшли, щоб депутати допомогли нам зібрати цю комісію і накінець-то завершити цю нашу епопею з вибором директора.
Була перенесена із тридцятого числа на сьогоднішній день засідання комісії виборчої для того, щоб вибрати нам директора. Керівник повинен бути у будь-якій організації, і ми цього також бажаємо.
Оголосити переможця конкурсу на посаду директора двадцять п'ятого ліцею Житомира мали тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Але засідання конкурсної комісії, яке запланували на тридцяте грудня, не відбулось, бо не було кворуму для проведення, каже заступниця голови комісії Галина Шиманська.
З дев'яти членів комісії було присутніх всього лише три, троє. От, і через те комісія неповноважна, якщо немає кількості шість чоловік, бо так прописано у положенні.
Станом на десяту годину ранку дванадцятого січня на засіданні комісії були присутні чотири із дев'яти членів. Через півгодини приєдналося ще двоє. Комісія набрала кворум для роботи.
Сьогодні збунтувався весь педагогічний колектив, весь трудовий колектив. І я їх розумію. Початок фінансового року має бути керівник. Я дуже вас прошу мати повагу до людей, які знаходяться в цьому, в цій залі і працюють. Повірте, ми будемо зараз працювати. Просимо всіх абсолютно вийти. Остаю... Всі, да, всі, да, остаються тільки члени комісії і преса.
Згодом проголосували за порядок денний та почали слухати презентації кандидатів на посаду директора ліцею номер двадцять п'ять. Після п'ятигодинної роботи членкиня конкурсної комісії Людмила Зубко розповіла про результати.
Сьогодні була ця наша зустріч, і що сьогодні по результату ми маємо? Сьогодні ми, значить, оцінили третю частину конкурсу, оцінили стратегію. Оголошення буде в п'ятницю, ми попередньо домовилися на десяту годину. Знову ж таки, важливе питання кворуму, щоб прийшли всі люди, тому що по положенню ми маємо оголосити через два дні загальний результат конкурсу.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.